Чому люди ніколи не запам'ятовують сни і як вони взагалі з'являються? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році НАСА почала досліджувати океан, але припинила, бо побачила там і як бачать світ косоокі люди. У
Прекрасно! Побачимо, як вони бачать. Вітаю вас, друзі.
цьому випуску. Прикиньте, мені
Я, це я, я, це я у сім ранку.
наснилось, що я був великим огірком, який готував з людей салат. Стоп! А як мені взагалі наснився сон?
Это логіка.
Зараз відповім. Насправді це питання хвилювало мене все життя. Звідки той сон береться, чому ми їх бачимо, чому вони такі дивні і так далі, і так далі. Тому зараз я дуже хочу розповісти вам, що я сам дізнався. І, м'яко кажучи, я був шокований. Насправді, як з'являються сни, ніхто не знає.
Даже я не знаю, як з'являється сон. Коли ви спите, ви відчуваєте, що у вас чорний екран. І це у всіх так само.
Навіть вчені. Вони не знають відповіді на це запитання, тому що
Та, але провели при цьому експеримент. Прекрасно.
як наші думки, так і наші сни не вивчені до кінця. Тому те, що я розповім вам, лише збірна солянка усіх теорій вчених, яку зліпили в одну теорію, і вона описує краще за всі догадки саме явище – сон.
Це всі чи, напевно.
Століттями стародавні греки та римляни казали, що сон – це зв'язок між світом і небесами.
Прекрасно. Якщо я спатиму, то, напевно, я зустрінуся з, з Богом. Я і хотів би це з ним зустрітися, якщо чесно.
Нам сортувати невирішені проблеми або пригнічені бажання. А от Карл Юнг, а це був учень Зігмунда Фрейда, вважав трохи по-іншому, але його теорія була теж дуже схожою на теорію Фрейда, але його теорії були трохи ближче за сучасними, про які саме зараз я і буду розповідати. Ну і щоб більш глибоко розібратися у темі снів, спочатку я вам поясню, що таке свідомість і несвідомість. Свідомість – це сукупність усіх речей, які ви знаєте. Тобто, яка зараз година, про що ви думаєте, або, от, наприклад, ваш мозок знає, що прямо зараз ви дивитесь це відео. Це і є свідомість.
Прекрасно, завдяки цій свідомості ми знаємо все.
Свідомість обробляє всю інформацію, яку ви бачите протягом життя, ну і зберігає вона цю інфу у вашій пам'яті.
І як, але буває так, якщо ви живете найдовше, у вас заповнюється мозок. І коли у вас мозок просто перезаповнений інформацією, ви стулити двох слів навіть не зможете.
По суті, це схоже на принцип ядра у вашому комп'ютері, тільки це ядро у вашому мозку. Окей,
Тільки ядро в комп'ютері постійно м- вимагає відпочинку, і воно повністю використовує всю інформацію, яка у вас є.
зі свідомістю ми розібрались. А що ж таке підсвідомість? Підсвідомий розум взагалі не прив'язаний до реальності. Саме підсвідомість уявляє у вашій голові якісь речі або перекручує реальність, грає з вашим розумом. І найголовніше, вона завжди активна. До речі, підсвідомість якраз таки відповідає за дежавю. Тобто за те відчуття, коли, блін, я ж це вже бачив.
О, дежавю.
Жиза, коротше. Давайте я вам наведу приклад роботи цих двох фаз нашого мозку, якщо, звичайно, можна так сказати. Що вам перше впадає на думку, коли я кажу слово «паста»? Ваш
Є дві види пасти. Паста, а от є два срака. Одна уявляє собі м, смачне макарони, такі паста по-італійськи, а інша уявляє паста від ручки. Прекрасна логіка.
Свідомість у цей момент вам підказує, ну, це макарони, вони твердих сортів або можуть бути не твердих сортів, і соус там додається. А от якраз таки ваша підсвідомість починає у цей момент уявляти пасту на тарілочці
Ой, я не так пояснив, ну це таке.
з бекончиком або сирком. Тобто підсвідомість – це і є ваша уява або ваші асоціації, і взагалі вона завжди в роботі і допомагає вам щось уявити.
Прекрасно. Давайте зараз попрактикуємося. Наприклад, слово шакал. Перше слово перше активує, каже, М, це якась тварина, доволі хижа, знаходиться, знаходиться зараз в Україні. А інша підсвідомість має її уявити.
Так, окей, це ми вияснили, але як це пов'язано із сновидіннями? Свідомість завжди домінує над нашим мисленням. Тому ми і у безпеці, тому що якщо б домінувала несвідомість, це вже в психіатрію. Однак, коли ми спимо вночі, тобто свідомий розум теж спить, прокидається мафія, а саме домінування нашої підсвідомості.
Дурку.
Саме тому ми і бачимо яскраві картинки, які пов'язані з нашим життям або взагалі не пов'язані, ну і так далі, і так далі. Звичайно, інколи нам сняться і кошмари, але якщо людині вони сняться постійно, скоріш за все, ця людина чимось травмована. Але це теж тільки теорія, тому що люди зі здоровою психікою теж бачать кошмари, і деякі бачать їх регулярно, тому... Але мені ця теорія здається дуже правдивою, тому що коли у людини травмована психіка, її підсвідомість теж травмована і починає показувати кошмари. Мені здається, це логічно. Я впевнений, у вас теж таке було, що ви прокидаєтесь, у вас був якийсь сон, а потім ви такі... А, а, а про що він був? Чому так? Тому що у нашої несвідомої частини мозку немає пам'яті. Вона не
Ех, шкода, іначе ми б тоді все запомнили, тоді ми зараз сиділи і психолог розповідав про наші сни.
може зберігати щось у пам'яті вашої свідомої частини мозку, але вона може поділитись обривками ваших сновидінь з вашою свідомою частиною мозку, а там вже як мозок вирішить. Або він запам'ятає це, або він скаже, нафіг воно мені надо.
Або ні.
За вас все вирішує ваш мозок.
Прекрасно.
Він розуміє, що якщо він буде у вашій свідомості зберігати хворі фантазії несвідомості, то для вас це буде мішатися з реальністю, і потім людина просто нездоровою психічно стане. Ось так. Окей, а чому деякі взагалі не бачать снів? От у мене інколи таке буває, що я перед сном думаю, блін, мені нічого не снилось вже тиждень, може хоч сьогодні насниться. І це не так. Сни сняться абсолютно всім, навіть сліпим, собакам, глухонімим, глухим, вони сняться всім.
І Путіну.
І всім президент.
Без винятку. Так, окей, сни сняться всім. Але чому тоді, бляха, буває таке, що сни можуть тиждень тупо не з'являтись? Звичайній людині за одну тільки ніч може наснитися від двох до семи снів. Запам'ятовуємо ми, як правило, тільки дуже емоційні сни, і то не у всіх деталях.
Це
А навіть якщо вам здається, що ви пам'ятаєте сон у всіх деталях, що так воно і було. Ні. Якраз таки наша свідомість знає про цей сон лише в невеличких деталях. А от наша несвідомість, знаючи ці маленькі деталі, починає розкручувати їх у вашій голові, і вам здається, що ви пам'ятаєте сон просто неймовірно, що от ви наче у ньому були, ви все пам'ятаєте. Це не так. Коротше, мозок — це дуже складна штука. Вона нам дуже допомагає правильно мислити, вона зберігає нашу свідомість, і це дуже добре. Але і бувають винятки, чому реально сни можуть людині тупо не снитись. Як ви думаєте,
того, що чорний екран у нас є.
чому? А я скажу. Ви все правильно зрозуміли.
Хропіння! То есть, хоча я навіть не хро, хоча якщо і ти не хропиш, то все одно сон не насниться.
Звичайний храп. Під час хропіння у людини немає снів, тому що хропіння – це процес, який потребує свідомості, тому у підсвідомості тупо не залишається часу щось там надумувати вам, придумувати у голові, тому що свідомість працює у цей момент дуже активно. От, та й таке. Але все, що вам розповів, це лише теорія. Їх насправді безліч. Просто ця більш за всі інші схожа на правду. Сновидіння містять дуже багато тайн. Деякі люди навіть можуть їх контролювати. Тому я думаю, попереду нас чекають ще дуже цікаві відкриття на тему снів. Будемо їх чекати. Ну а поки ми йдемо далі, тому що я зараз сам засну.
І потім не проснешся.
Зараз я вам розповім щось реально загадкове та просто вибух мозку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році була створена компанія НАСА, яку ми всі знаємо як компанію, яка
Яка досліджує різні об'єкти.
досліджує космос. Ви в цьому впевнені?
Ну, і об'єкт.
Бо я вже, чесно кажучи, не дуже. Спочатку місією НАСА було дослідження глибин океану, а саме, що на дні океану. Але у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вони різко міняють свій напрям і стають космічною компанією. Стали дізнаватись, як переселити людей на інші планети і... Ч-, що? Що вони там таке побачили, що різко зупинили дослідження? Невже на дні океану є щось таке, що може вбити людей? Я думав, там тільки Спанч Боб... <clears throat> Ладно, без
Спанч Боб у мультах і він губка.
жартів, реально страшна тема.
І в морях.
Ці події реально наводять паніку та змушують задуматись. Що ж там такого може бути, що велика компанія починає досліджувати океан, а потім починає думати, як нас переселити на інші планети.
Угу.
Бо, як ми знаємо, вісімдесят відсотків світового океану досі не вивчено. Ми навіть про планети, які на великій відстані, знаємо більше. Але є один нюанс. НАСА
Прекрасно.
Ніколи не зупиняло дослідження океану. Пара-па-па-па. А я так і знав, я всім про це казав. Що? Все, що вам зараз розповів, лише теорія конспірологів
Прекрасно. І що ти нам зараз розповів? Ти нам розповів. І тепер що?
із Тіктоку.
Have you ever wondered why NASA stopped exploring the ocean?
Чи задумувались ви, чому НАСА припинив дослідження океану?
Back in
Але воно набуло такої популярності, що я просто не міг вам про це не розповісти. До нас ця тема, на щастя, не дійшла, тому що у нас так своїх проблем вистачає. Але ця тема на Западі набирає просто мільйони лайків. Люди у паніці пишуть в коментарях, що ж там таке на дні океану, що нас всіх будуть переселяти? НАСА нас кинули. Ні. Що ви взагалі знаєте про НАСА? НАСА дійсно було відкриті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, але не для досліджень глибин океану, а для дослідження космосу. І у цій галузі вони досягли реально дуже великих успіхів. Метою створення була відповідь Радянському Союзі, тому що у той період була холодна
В той період була холодна війна, і совок запустив супутник.
війна, потрібно було якось відповідати, бо совок на той момент робив якісь мінімальні успіхи, але ми знаємо американців, вони ніколи на місці не стояли, тому зробили, як на мене, дуже круту відповідь. Так ця компанія була створена. І ще один момент. НАСА реально почали досліджувати глибини океану. Вони не припиняли цього робити, і вони, мабуть, перші, хто почали це робити так інтенсивно. Вони вже навіть відправляли на дно океану камеру, і, як кажуть вчені із НАСА, дослідження глибин океану прирівнюється дослідженню космоса, бо через тиск води людина поки що не може потрапити на дно океану. Її там просто розплющить. Тому поки що нормально досліджувати та вивчати океан у нас змоги немає, але вони роблять нормальні такі успіхи у цьому. Ось вам,
Ось вам приклад, що НАСА це роз- така супутникова станція.
до речі, фоточка із гідротермальних джерел в глибинах океану, які всі роки вважали позбавленою життя. Але, як ви бачите, там навіть щось плаває. Напевно, там десь і крейсер Москва завалявся, але
І він уже там повністю металобрухт перетворився.
нам це вже не цікаво. Знімаємо капелюшки з фольги та йдемо далі.
Так от чого всі люди злі.
Не треба такого з очима робити, косооким будеш. Чули таке хоч раз в житті?
На... Я не, ч- я не чув ні разу. А ви чули? Напишіть в коментарях.
Ні? Ну, тоді вам дуже повезло, тому що я чув це багато разів. Але якщо навіть чули, це неправда. А от взагалі про косооких людей. Як вони взагалі бачать світ? Коли ми намагаємось скосити очі, у наших очах все двоїться. Таке все дивне, ну і взагалі, погодьтесь, так жити неможливо. Але косоокі люди не бачать так світ, вони бачать його абсолютно нормально. Так само, як ти або я. Справа в тому, що, як я вже казав вище, наш мозок Дуже розумний. І тому, щоб уникати подвоєння в очах, він вибирає те око, яке функціонує краще за інше. І людина бачить світ так само, як і інші, тільки одним здоровим оком. А що тоді відбувається з іншим оком? Воно просто ігнорується нашим мозком. От і усе. Ви, напевно, мене зараз питаєте, нащо я вам взагалі це розповів? Так, ну по-перше, я розповідаю цікавинки, а по-друге, мені здалося, що відео вийде дуже коротким, тому зайвий цікавий факт. Ні, ну а на сьогодні цікавинки закінчились. Якщо тобі сподобалось
Ех, а я навіть не встиг розігрітися. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Я все-таки повертаюсь. Пока.